Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо курку на банці. Потребуємо такі продукти. Курку, дві чайні ложечки солі, п'ятнадцять грам моленого чорного перцю, двадцять грам червоного моленого перцю, дві чайні ложечки горчиці і одна столова ложечка меду. В літрову банку кидаємо один лавровий лист, чотири духмяних горошка перця, десять чорних горошків перця чорного, дві гвоздички та коліандри. Заливаємо це все водою. Так. І натягуємо курку на банку. Кладемо в духовку на годину при сто дев'яносто градусів. Цим ми змазуємо курочку. І ще на п'ять хвилин включаю в духовку. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім смачного!